Друзі, всім вітання. Було багато прохань в коментарях від підписників, що зняти відео про своє спорядження. Сьогодні, поки ми чекаємо замовницю, ми сьогодні на кладовищі будемо видаляти акацію. І поки ми чекаємо замовницю, вирішив я зняти таке вам відео. Тут не все спорядження, але частину з нього я вам сьогодні покажу. Як ви можете бачити, запакована машина повністю. Це Seat Altea великим багажником. От. Перше, що у нас каски, це моя каска Пецель. Це низового мого. Назву каски не скажу, закрита. Ось так. Потім мотузка раз. Це мотузка діаметром 11 мм. Це мотузка Upsky. Доволі таки непогана мотузка. Я її використовую як допоміжну для спускових пристроїв. Ось мотузка раз. Потім ось такий мішок. Тут моя система. Rock Empire, система Rock Empire. Ось, ну, багато хто неї знає. На ній зразу розвішані каритули, один пецель, один китайський якийсь, не знаю. Блокролики. Маленький це для точки моєї страхувальної, для зігзаг. Потім стропа для бензопили. Є ось такі стропи Upsky 60-ки. Використовую їх як і для слінгів, так я їх використовую для спідлайна. А є ще такий спусковий пристрій. Капець. Дивись, як залізно. О. Григрі пецель. Ось. На системі в мене два моста. Ось один, який йшов, скажімо так, заводський, а один я зробив собі коротенький сам. Мені на коротенькому працювати зручніше. Ось така система.
Потім в цьому мішку мотузка теж Upsky 12 діаметр, це для зігзаг. Мотузка моя страхувальна зігзаг. М'якенька, доволі хороша мотузка. Зігзаг з нею гарно працює, м'яко спускаєшся, легко підніматись. Ось така гарненька у нас мотузка. Потім у нас, ну, це допоміжна система моя. А це взагалі раритет. Це гафи, на яких я починав працювати. Ось. Вони саморобні. Такі чудові гафи. <laughs> Я їх тут трошки вдосконалював, щоб ботинок не гуляв. Ось, ну ми їх сьогодні взяли як допоміжні. Можливо, десь прийдеться мені ще підніматися на них. Ось. Потім мотузка основна робоча, яка постійно в роботі, але вже її, напевно, потрібно буде замінити. Ось це. Це шевель. Арбористи знають, хто це. Це мотузка шевель 12 мм, стальний карабін. Ось, ну вона вже така старенька трошки, багато вже вона попрацювала, її потрібно буде замінити. Потім ще одна мотузка 11 мм. Це теж шевель. В даний момент тут стоїть зігзаг. Вона, ну, на 11 мені зручніше працювати, якщо десь невисоке дерево, там горіхи, якісь там берізки невеличкі, можна лазити на ній. Зігзаг на 11 мотузці дуже добре працює. Багато хто каже, що він там проскальзує і що він погано працює. Ну, насамперед це неправда. І, ну, він дуже добре тримає 11 мотузку, дуже добре. І на ній дуже зручно працювати зігзагом. Мені здається, навіть краще, ніж на 12. Ось потім погнали. Бензоінструмент. Це щіль МС 194Т. Щіль, це основна бензопілка, з якою я працюю наверху. Шина з висотореза, щіль Довжина 30 см, ширина паза 1,1. Ось така доволі хороша пилка, я нею задоволений. В роботі вона дуже зручна, легенька і дуже так скомпонована. Хороша пилка. Якщо хтось хоче собі купувати, дуже раджу. Як на мене, хороший інструмент. Потім це основна пилка мого низового МС, Штіль МС 180. Так, потім Штіль МС 362C. Тобто новий Штіль з Емтроніком 2 Mix. Хто розуміється на бензопилах, не знає, що це. Дорога пилка, але дуже, дуже хороша. Мені подобається тим, що вона економічна, вона дуже, дуже зручна в роботі, дуже ергономічно скомпонована. Ось. Металева кришка, гайки не тіряйки. Ну і в неї є один недостаток. Для того, щоб зменшити її вагу, вони картер скріпили, я так розумію, болтами із якогось сплаву, і вони послабляються. З роботою, десь рік роботи, і вони послабляються. І я вже їх підтягував, і вони дійсно послабляються, їх потрібно підтягувати, а в ідеалі потрібно замінити на стальні. От. Ну, як на мене, дуже хороша пила, дуже класна, працьовита. Тяне, у мене стоїть 40-ва шина, але 45-ту тягне, ну, просто різниці я не бачу між 45-ю і 40-ю. Дуже тягуча, дуже класна пила, раджу. Так. Потім у нас є, як ми його називаємо, старший брат. Старший брат — це МС 651. Старий добрий двохтактник, старий добрий трактор. Металева кришка, гайки не тіряйки, дуже зручні металеві упори. Фільтр бумажний, дуже ефективний, але потрібно постійно його продовжувати, щоб він не забивався. <laughs> Пилка працює монстр, просто монстр. Для неї є стандартна 63 шина, але він і працює із 75-ю шиною. І метрову шину ми також ставили, зрізаємо на слеби.
Ось. Ну, бензину тягне він, <laughs> як не в себе. Але роботу робить, і роботу робить дуже класно. Ось. Така пилка. Потім арбоящик. В арбоящику весь необхідний для роботи інструмент. Ключі, напільники, смазка для шини, щотки. Ну, все, що треба для роботи, все в цьому ящику є в нас з собою. Потім каністра, щіль. Ну, я думаю, що люди знають. <clears throat> Не переливайки, масло, бензин. Багато хто питає, яким маслом я користуюсь, яким маслом розвожу бензин. Це масло синтетика, щілівська, зелене масло. Сразу з покупкою пил, всі мої пили працюють на зеленому маслі. Бензин 92. От, масло для цепів, обичний КАМАЗ. На зиму мішаю з веретьонкою, щоб було трішки рідше. Ось. Потім арбосумка. Це така військова дорожня сумка. В ній є все, <laughs> що потрібно для роботи. Гафи. Гафи Geco Stel. Замовляв в Польщі. Geco Stel гафи. Замовляв в Польщі. Довгий шип. Дуже, дуже, дуже зручні гафи. Коли я перейшов на них із своїх саморобних, ось цих, коли я перейшов на них, це з Жигуля пересів на Мерса. Дуже класні, дуже зручні гафи. Що мені подобається? Широкий пад, дуже добре огортає ногу, м'якенька подушечка. Ось, нічого ніде не ріже, нічого ніде не жме. Потім ліпучка. Багато хто каже, я зустрічав, що ліпучка це неефективно, вона з часом портиться, вона потім не пристає. Хлопці, гафи, півтора року я в них працюю. Ліпучка просто в ідеальному стані. Вона дуже сильно пристає.
Ніде нічого не відстає, все працює і нічого не псується. Тобто гафи раджу, дуже зручні і класні гафи. Тут є регулювання, по висоті пада можна піднімати, шип можна ставити менший, більший. Так само ремні, тут кожані стоять, їх можна міняти на цей. Є на ліпучках теж гафи. Потім обфатки. Так, тут ще рукавиці для низового. Обфатка Upsky. Вона в мене вже така старенька, побита. Потім тут дуже псується швидко тросик, який працює як пружина. Звичайний тросик за 6 гривень метр я купив в звичайному будівельному магазині. Термостяжечка, затягнув, закріпив і все працює знову. Замінив. Потім арбопорт. І для нього така стропа, теж Upsky. Арбопорт саморобний. Сам робив його. Звичайна труба, по-моєму, 30-ка труба, стальні прути, все зварено, підігнано. Тобто завішували ми по 1,5 куба сосни на нього, все він витримує, все він, ну, саморобний, працює ефективно, не потрібно переплачувати. 5-тонний карабін стоїть, тобто такий арбопорт. Потім ножовочка. Друзі, питали, якою ножовкою користуюсь, ножовка Tolsen. Теж звичайний будівельний магазин. Вона у мене вже ця четверта, якщо я не помиляюсь. Хороша ножовочка за свої гроші, ефективно працює, дуже добре ріже, зручна. Ось така ножовочка Tolsen. Так, потім, що у нас тут є в цій сумочці? Ну, потім клиночки. Клиночки є. Потім є ось такий ус, теж Upsky. Багато спорядження замовляю в Upsky. Зроблю їм трішки рекламу. Класні речі роблять. Дуже, дуже якісні і по ціні доступні. Тобто замовляйте, кому потрібно. Ось. 1,60 м тут довжина. Це використовую я для спускання гіляк і не тяжких кусків стовбура. Тобто чіпляється за дерево, закріпляється так на карабін.
І все. І стоїть у вас грузова точка. Блок ролик вертикаль. Блок ролик вертикаль 46 кН. Тобто 4600 тонни вагою витримує. Завішував я на нього тяжкі шматки, він уже такий потрепаний, трішки в роботі побув. Класний блок-ролик, ефективно працює, зручний у використанні. Так. Потім теж обфатка Upsky, новенька їхня з вертлюжком карабінчика автомат. Новий їхній зажим. Вставили всередину пружину вони. Ну, так не вглянеш, але там всередині стоїть пружина. Як на мене, доволі ефективно, хороший зажим. От, Upsky. От, 3,5 метри. Достатньо для цього, для роботи. 3,5 є одна 3 і одна 3,5 метра. Достатньо ефективно все працює. Ну, від себе скажу, в мене є обфатка Upsky, звичайно, з мотузки. Вона, скажімо так, вона зручна в використанні, ну, з тросом і безпечніше, і зручніше підніматися. Це мій такий висновок, як на мене, ну, я б радив би купувати саме ось такі обфатки Upsky всередині з тросом. Потім є в нас колишня моя спусковуха Федя Кроковський. Так, потім це такелажна пластина. В мене їх дві. Вони саморобні. Використовую я їх для поліспаста. Ось. Використовую для поліспаста, якщо потрібно десь дерево натягнути і звалити цілим. Ось такі пластинки, метал дев'ятка, вирізали. Ну, трішки не вирізав плазморізом сам, перший раз вирізав, але в роботі нічим це не заважає. Потім є такі ленти. Такі ленти ми використовуємо для закріплення боларда. Сьогодні будемо його закріпляти. Потім є ще такий полукраб. Чесно кажучи, ні разу його не один раз, може, використовував. Теж для спускання гілля, але, як на мене, така собі штука. Валяється десь все. Потім є слінг.
Є ось такий слінг. Слінг замовляв теж я в Upsky. Вони роблять цей. Вони їх і не роблять, але для мене під замовлення спробували зробити. Він такий більш примітивний, але свою роботу робить. Тяжкі куски ми на ньому завішували, десь по 200 кг завішували, тримає класно. Кому потрібно, можете зізвонитися з ними, може і вам теж зроблять під замовлення. Потім є блок ролики двойні. Це для поліспасту. Ось такі блок ролики. Використовую їх для поліспасту. Мені подобаються, зручні, свою роботу роблять. Потім теж Upsky робив мені на замовлення ось таку штуку. Це самоскид. Для зігзага я використовую ось такий самоскид. Вузлик, два кільця. Піднімаєтесь на дерево, вибираєте діаметр, який у вас підходящий, підтягуєте. Ось. Зараз я вам покажу, як він працює. Ось у нас є зігзаг. Він у нас буде закріплений на нашій системі. Закріпимо його десь ось за цей. Вибрали собі точку, де ви будете страхуватися. Зігзаг у вас вже закріплений на вашій страхувальній системі. Один кінець ви протягуєте в тонке кільце, витягуєте через більше кільце, в'яжете вузол. І все. І собі працюєте. Собі піднімаєтесь, спускаєтесь. Ось так воно працює. От. Потім, коли ви спустились, вам потрібно стягнути мотузку. Відчіпляєте карабін. Розв'язуєте цей вузол. Зав'язуєте звичайний один вузол. Звичайний один вузол. Витягуєте мотузку. Через більше кільце вузол проходить.
Оп. Залишається вузол в меншому кільці, меншому діаметру. І ви все донизу стягуєте. Нема більш такого нічого показати. Потім арботопорик, арбосокира. Завжди з собою, покажи, завжди з собою є цепочки на заміну, напільники запасні. От, і цепи завжди з собою є на заміну. Потім аптечка. Потім є ось така лебідка, от, яка чіпляється до боларда. І є ось такий болард. Труба 80-ка, ось такі прути, щоб заводити мотузку. Вуха для того, щоб його чіпляти до дерева. Два вуха. Плита 9 мм. Є ось такі, тому що багато хто робить шипами такими зубами, щоб зачіплялось за дерево. Це класно, але його не використаєш, коли обрізаєш, робиш санітарну обрізку. В мене стоять звичайні профілі. Ось воно прилягає до дерева, дуже добре прилягає. Якщо видаляємо дерево, можна зробити, підрізати під нього, поставити, щоб воно не піднімало його вверх, але воно його і так не піднімає. Ось, все проварено, повністю по автоматам проварено. Ось лебідка. Ця лебідка використовується для того, щоб потрібно було щось притягнути або якусь гіляку велику підняти. Вона ставиться, якщо, наприклад, нам потрібна лебідка, ми її ставимо до боларда ось таким способом. Вона заходить, тут ставиться шплінтик для фіксації стопорний, і все, і лебідка у нас працює. На ній є зразу приготовлена мотузка для самосхоплюючогося вузлика. Ось, і ось лебідка у нас працює, підтягує, відпускає. Ось такий варіант, скажімо так, для роботи. Не потрібно, ми її знімаємо. Ось вона витягується. Ми її зняли і все, якщо вона нам не потрібна. Потім Каска щіль. Це каска низового. Така каска. У мене низові всі працюють в касках. І потім ще одна мотузка. Ще одна мотузка з щепанками. Сумка Husqvarna. Мотузка теж грузова. Шевель 12 мм. Дуже класні мотузки у нього. Хороші в роботі, тримають свою вагу. Ось мені дуже подобається. Так, така у нас мотузка. Потім саме головне, без чого ніколи не можна обійтись.
Чай.
Це висоторіз ручний. Ось така на ньому стоїть пилка. Дуже частенько використовуємо на горіхах. Ось.
Називаємо коса.
Називаємо коса. Він розкладається до 2,5 метрів. Я не буду розложувати, але ви всі зрозуміли. Так. Потім у нас ще одна вудочка. Ось така удочка з таким гачком для того, щоб притягувати. І з таким от крючочком для того, щоб проложувати мотузку. Вона розкладається. Ось так. Зазвичай я її беру з собою десь, якщо підніматися, якщо потрібно десь мотузку не дотягуєшся. Прокидати мотузку дуже, дуже класна і ефективна штука. Сьогодні 100% знадобиться. Так. І ще одна удочка. Це звичайна риболовна вудочка на 4 метри. Розкладається, якщо десь далеко потрібно проложити мотузку. Ось так ми її використовуємо. Так. Ну все, друзі, на цьому сьогоднішнє наше спорядження закінчилось. Це ще не все, але більшість нам сьогодні не знадобиться. Всім дякую за перегляд. Якщо будуть питання, звертайтесь в коментарі, а ми погнали працювати.